Далі у нас другий раунд, який називається «По губах». Суть його в тому, що троє учасників цієї прекрасної, жіночої, гарної, натхненної, неперевершеної команди надягають е, собі на вуха навушники. Леся намагається їм пояснити слова, але вони її не чують, бо в навушниках грає музика.
Логічно.
Чим більше слів вони вгадають по її губах, тим більше балів вони зароблять для своєї команди. На все про все у дівчат всього дев'яносто секунд. Давайте, дівчатка, виходьте, що ви стоїте? По одній.
Почекай, ми ще не
Ага.
Мішель,
готові.
В руці тримати,
будь ласка,
Йдемо вже?
можеш в кишеньку
Трішки, трішечки
отуди, отуди.
поставити.
запізнюються, розумієш? Це нормально.
Вау!
Мішель, сподіваюсь, тут твоя буде пісня грати.
Вау! Не вау!
Сподіваюсь?
А що у вас теж?
Тебе музика є?
Вже є.
Один за одним.
Є?
Йошкін, я дуже хвилююсь, ну ладно.
Починаємо! Пюре.
Пюре. Пюре.
Пуля.
Пю, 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 пюре.
Пу... Пю... Пюре! Пюре. Все, добре, дякую.
Вівчарка.
Вівчарка.
Вівчарка?
Да що коїться?
Вівчарка.
Болото.
Болото.
Полотно.
Болото.
Поло.
Болото. Б, Б, Б.
П. Б.
Б,
Болото.
Та відпускай же її.
болото.
Вугілля.
Вугілля.
Вухи.
Ву, вугі, гі, ля.
Ву... Вухі. Вугілля.
Вугілля.
Кишеня.
Кишеня.
Дівчата!
Ки, к, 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 к,
Гі! Ї!
Що?
к,
Гі! Го!
Це не можна
к.
Гі!
казати.
Та давай!
Йод.
Йод. Йод.
Йод.
Йод.
Йод.
Йод.
Тунець.
Тунець.
Ту...
Тунець. Тунець. Тунець.
Тунець.
Тунець.
Зоря.
Зоря.
Со.
Зоря.
Ка. Со.
Зоря.
Е, на.
Зоря. Зоря.
Сопа! Сока! Со.
Зоря.
Сова!
Зоря.
Інструкція.
Інструкція.
Ікс. Е, І.
І. Інструкція.
І. В кінці екскурсія.
Інструкція.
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 Ай-яй-яй-яй!
Боже, ну це капець!
Просто красотки!
Зараз ми покажемо клас.
А що, ми все
Красотки!
Дивіться, ось
вигадали?
Браво!
зараз же намагайтесь читати по моїх губах.
Браво! Оце ми на сьогодні
Яке було,
Губах.
гравці.
яке було в мене слово? Що?
Давай мені
Просто, просто топ.
На, нам навіть забирають.
Молодець, реально, одне слово не вгадали, всі вгадали.
Я думав, досить.
Да, відміняють просто.
Все, одразу бонусне запитання.
Леся не розуміє, де сарказм, а де ні.
Ні, все класно.
Вже читайте по моїх губах, читайте, пацани.
А яке було останнє слово диявола? Да, Я в шоці, вівчарка.
Чи надягайте навушники, ходімо.
Чекай, а там де
Що, Лесь, готова програвати?
І вівчарочка.
Кишеня.
Я в шоці.
Готова програвати?
Дуже, ну.
Да.
Вставай, Богдан.
Влад, Влад, сюди, Влад, сюди, сюди.
Ромчик, ти ж знаєш все.
Йод, вугілля.
Красавчик, красавчик.
Якщо що, показуй.
Час пішов. Молоко.
Молоко. Молоко.
Пу, пу, ку, ку, ло, ло, по, ло.
Молоко. Мо, мо.
Молоко, молоко, вау!
Шпилька.
Шпилька.
Шпилька!
Калюжа.
Калюжа.
Ракушка.
Калюжа.
Галушка.
Калюжа.
Ка...
Люжа.
Шка.
Ка.
Калуша.
Жа. Жа.
Калуша. Калоша.
Калюжа.
Галушка.
Весілля.
Весілля.
Факучино.
Весілля.
Фа, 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 та.
Весілля. Давай далі.
Дракула.
Не проведеш ти.
Дракула.
Статура!
Дракула. Дракула.
Дракула! О, бачили ми?
Дія.
Дія.
Стіна.
Дія.
Рі.
Дія.
Ті. Тіна.
Дія. Дія.
Ді. Ді.
Я.
На.
Я.
Ді.
Я.
Ра.
Я.
Да.
Я.
Ра.
Я.
Да.
Я.
Ня.
Ківі.
Та господи.
Ківі.
А, шевели го... Не,
Ківі.
ді.
Ківі. Ківі.
Нічого не змінюється.
Вареник.
Швидше, швидше.
Вареник. Вареник.
Вала, велич, велич.
Вареник.
Водяний!
Вареник.
Великий!
Яке слово?
Слухайте.
А яке слово?
Ківі, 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 ківі.
Ось нижня
Та красавчик.
А яке було останнє? Яке було останнє?
Вареник.
Вареник.
Там все.
Ні, питань нема, ви були сильніші.
ладно.
Ви були сильніші, правда.
Пане суддя, оголосіть, будь ласка, вердикт.
Та ні, давайте розберемо спочатку те, як вгадували хлопці. Антоне, просто від усіх глядачів дякую, що ви є.
Да-да-да. Спасибо. Спасибо.
Пані, стоп!
Красавчик, оце красавчик.
Пане суддя, щось придумайте!
Хлопці вгадали тричі, а дівчата сім правильно вгаданих слів.
Да, да, да. Це називається дати фору. Реально. Ну, ви ж розумієте.
Давайте всі, всі, всі сюди. Всі, всі, всі. Давай. Раз, два, три.
Хто зараз нам зачитає бонусне запитання? Хто знає, хто?
Та я вже готовий, давайте, давайте.
Давай.
Скільки відсотків чоловіків ділять коктейлі на жіночі та чоловічі і тому ніколи не будуть замовляти перші?
Типу собі не будуть замовляти жіночі.
Жіночі. Жіночі не будуть.
Так, так.
Ну що, п'ятдесят? Не знаю.
Ну, коротше, жіночі коктейлі ніколи не замовляють чоловіки.
Я один раз просто в меню замовив, кажу, ось цей коктейль. І мені принесли з квітами, знаєш, ось це і...
А він був написаний жіночий.
А, а, а,
Але він називався жіночий.
Жіночий.
Ну це може бути великий відсоток чоловіків.
Ви що, реально думаєте, великий?
шістдесят дев'ять відсотків. Це моя улюблена цифра.
Та складіть ви вже
Може, щось якась золота серединка є.
Скажи, скажи, не як хочеш.
Склали цифри, да?
Ота середуща Даша Кубік вже отримала від мене е, похвальний лист. Далі продовжує відповідати на бонусне запитання.
Ми обираємо таке число шістдесят дев'ять.
Будь ласка, шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять. А можна, будь ласка, нам відповідь на екран правильну? Вони зараз опитують людей просто.
Ой, щось...
Mm, нормально.
шістдесят два відсотки.
Леся, у вас щось із зором.
Е...
Мужики, будьте мужиками, замовляйте мужицькі коктейлі.
Пане суддя.
Отже, дівчата, бонусну тисячу не отримали. Чоловіки, у вас все стабільно.
Клас.
Нуль гривень.
Ми так і хотіли. Що ви смієтеся? Що ви... Ми так і хотіли.
Не треба.
Антон!
Дівчата навіть без бонусної тисячі гривень можуть замовити собі маргариту, секс на пляжі, що там ще
Так тримати. Молодці.
І
є?
Суші.
шістдесят дев'ять.
Отже, п'ять тисяч гривень, дівчат.
Ой-ой-ой-ой-ой. Мужики!
Дівчата! Дівчата!
Це наша стратегія, вони радіють і не знають. Ми ж так і хотіли, так і хотіли.